Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій. Дев'ятий день дев'ятниці перед святом непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Продовжуємо роздумувати над яким, які є головні акти життя на дорозі віддання. Сьогодні другий крок. Другий крок. Отже ж, віддаватися ближнім. Що це означає? Можеш і повинен віддавати Марії всіх людей, властивих тих, з якими вона тебе е, зводить, так? Чи маєш право віддавати Марії ближніх? Чи може хтось інший мене віддати, і яке це має, яке це має значення? Е, в стислому значенні можна віддати те, що посідається. Папа може віддати Богові усю церкву, бо Бог дав йому над нею владу. Кожен настоятель має право віддавати своїм, віддавати, віддати своїх підвладних. Всіляка влада походить від Бога, і те, що Господь Бог дав, можна Богові через Марію віддати. Чи можеш, однак, віддати людей, над якими не маєш виразної влади? Існує багаторазові рації, для яких кожен має право, а часом обов'язок віддавати других. Може це чинити на підставі заповіді любові Бога, має право віддати Марії ближнім, бо в цей спосіб ефективніше навчуся любити Бога. Повинен це чинити з рації заповіді любові ближнього. Віддавання когось є найбільшим добром. Має, отже ж, не тільки право, але і обов'язок віддавати людей Богові через Марію. Можна ближніх віддавати з титулу приналежності до Христа. Христос має право до кожної людини, через хрещення дає їй уділ у своїх правах, має право приймати до того, щоб ніхто Христа не скривдив, бо через хрещення є одне з ним. Має право старатися, щоб кожен Христа любив, тим самим має право віддавати ближнього, щоб не чинив зле, а щоб був в повноті Христовій і мій. Може це чинити з титулу е, стосунку містичного тіла. Має обов'язок любити містичне тіло і прагнути його здоров'я і розвитку, тому має право е, кожного, е, хто до нього належить, віддавати Марії. Вільно мені віддати ближніх на підставі доброї любові самого себе, маю право до того, щоб мене всі любили, бо Бог дав таке, таку заповідь, тому може їх віддавати, щоб зустрілися в небі. Те, що когось віддав, не накладає на нього жодного нового обов'язку понад те, яке вже посідає, але є ефективним заступництвом і поміччю для Марії, щоб могла йому уділити більше ласки. Чи можна віддати людині, яка не хоче, щоб його віддати? Можна. Самогубці належить рятувати навіть проти його волі. Віддання когось Богу через Марію є так великим добром, що ніхто не має права е, про це образити, бо, те, бо то не є для нього жодною кривдою. З часом сам зрозуміє і визнає, що віддання це його було для нього ласкою. Хто віддає ближнього, ризикнує зі своїх прав до нього на користь Матері Божої. Отже, згори погоджується, що не буде гніватися і нарікати, коли цей ближній буде для нього недобрий, несправедливий, нетактовний. І тут відкриваємо, що є три ступені віддання ближнього. Віддання його Марії актом внутрішнім, офірування чогось для нього, наприклад, терпіння, віддання за нього самого себе, навіть готовність віддання за нього життя. Цей третій ступінь є найвищим, коли ж ніхто не має більшої любові тієї, коли хтось життя своє віддає за приятелів. І це досконале наслідування Христа, найкращий спосіб переживання святої літургії, в якій разом з Христом віддаємо себе за увесь світ. Віддавати, віддавай, отже, всіх людей, віддавай, віддавай, властиво, тих, з якими зустрічаєшся, залатвує щось в уряді, віддавай людей, з якими маєш розмовляти, чекає, чекаєш, чекає тебе перерва з настоятелями. Віддавай Марії настоятелів, не суди, однак, що все стається, мусить по твоїй думці. Може, власне, по відданню зустрінеться тебе знову зі сторони людей несправедливість. Марія, отже, знає про те і вчення, що це тобі не зашкодить. Віддавай тих переходах, переход, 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 значить, тих людей, які переходять, які зустрічаєш співдорожні в автобусі, в потязі, віддавай тих, про яких чуєш в радіо, читаєш в газеті, віддавай тих, яких люблять, і тих, яких ненавидять. Віддавай віруючих і невіруючих. Говори, наприклад, мати, віддаю тобі всіх, які тепер бачу, які зі мною їдуть. Дай, щоб ніхто з них не був проклятим. Чи ми таке робимо? Є важливо так віддавати їх Марії. Оскільки маєш право всіх віддавати Матері Божій, кожному з них дай, це, дається це за якусь ласку. Часом побачиш намацально, і це подивогідні наслідки такого віддання, часом нашого не добачаєш. Тим, однак, не заражайся, властиво, коли багато разів будеш когось віддавати і не побачиш жодної зміни на краще. Довірся Марії, вона уділить ласки зміни на краще, коли визнає за слушне і властиве. Побачиш, скільки це спасених перейде в небі подякувати тобі за те, що віддав їх в руки Марії. Пречиста Пресвята Богородице, прославляю разом з тобою Пресвяту Трійцю і дякую за твою непорочність. Прошу тебе, прийми наші благання і охороняй нас своїм покровом. Амінь. І молитва дев'ятого дня. Непорочна Діво, ось наближається твоє свято.
Найдосконаліше творіння Пресвятої Тройці. Божа любов обдарувала нас тобою. Вдячні Богу за такий великий дар. Просимо тебе, навчи нас любити Отця в небі і братів на землі. Амінь. Марія непорочно зачата, молися за нами, що до тебе припадаємо, і за всіма тими, що далекі від тебе, особливо за ворогів Святої Церкви. Амінь. Дякую всім, хто був на цій дев'ятниці до свята непорочного зачаття. Ці чудові такі розважання на основі А Б Ц віддання Матері Божої, отця Елізіуша. Це ще не кінець. восьмого грудня є урочистість непорочного зачаття в Римо-католиків, в Західній церкві. В Греко-католицькій церкві восьмого числа є передсвяття непорочного зачаття, саме свято є дев'ятого грудня. Тож ще зустрінемося восьмого грудня і дев'ятого в саме свято непорочного зачаття. Амінь.